Вітаю, друзі! 6 червня зайде в чорну історію України як день, коли російські окупанти підірвали греблю Каховського водосховища і цим зруйнували фактично Каховську гідроелектростанцію. Проблема значно страшніша, ніж багатьом здається. Питання не тільки в тому, що будуть підтоплені території. Питання в тому, що є величезна проблема з питною водою, як забезпечувати людей. Питання з тим, що є загроза життю людей на тих територіях, які будуть підтоплені, а це, можливо, десятки кілометрів, якщо не більше. Проблема також з Запорізькою атомною станцією, з її безпекою. І ви зараз бачите, що сталося. Саме через російські дії ми бачимо цю екологічну катастрофу, цю трагедію. Це дійсна трагедія, тому що шкода, яка була нанесена навколишньому середовищу, а також фактично те, що зробили росіяни, це взагалі не те, що не цивілізована війна, це далеко від всього, що має назву війна, це тероризм. Це тероризм і це фактично злочин проти людства. Окрема історія в тому, що росіяни взагалі не знають, як це коментувати. Вони намагаються звинуватити в цьому Україну. Вони постійно розповідають, що це Україна, вона там грязну ядерну бомбу готувала, зараз екологію, ще щось. Але всі розуміють інше. Росіяни намагалися зараз зупинити наступ. Саме для того вони хотіли провести контрольований підрив, але величезна кількість мін, які вони туди заклали, здетонували після вибуху. А розуміючи, що серед інженерів серед них небагато, мабуть, і досвідчених немає. За розрахунками в них все погано, а документація вся в Києві, то ми бачимо, що сталося. Ці мавпи з гранатою зруйнували греблю, а після того зробили екологічну катастрофу. Так, вони частково зупинили наступ на цьому напрямку на деякий час. Вони відтермінували для себе свою поразку. Але чи може це бути значно більшою проблемою для всіх? І для росіян теж? Так. І про це я зараз теж розповім. Справа у тому, що найбільша загроза, яка зараз є, це загроза безпеки Запорізької атомної електростанції. Я хочу, щоб ви всі зрозуміли, що підрив дамби Каховської ГЕС – це тепловий вибух реакторів Запорізької атомної. Це можливо, справді можливо. І це питання фактично часу. Я поясню зараз чому. Каховське водосховище охолоджує реактор станції. Ну і швидше за все, найближчим часом його рівень вкрай впаде і, можливо, навіть досягне до таких нульових рівнів. А це питання обговорювалася ще в минулому році, і тоді експерти казали, що насоси не зможуть качати воду, тому що це буде ніже деякого рівня. І от вам цитату я хочу прочитати, яка показує ситуацію. Зазначається, що рівень води у 13,2 метри є мінімальним для забору води в резервуар, що охолоджує. Якщо нижче, ніж 13,2 метри, то це величезна проблема. Вода не буде поступати до ставку охолоджувача, і не треба забувати, що є ґрунтові води, не треба забувати, що ніхто не скасував, як буде падати рівень води. І от далі питання, а де брати воду? Воду брати нема звідки. І росіяни все ведуть до теплового вибуху на одному з реакторів. А потім вони скажуть, це українці зробили. І тоді ми розуміємо, що відбувається. Вони хочуть взагалі зірвати наш наступ. Вони хочуть фактично зупинити можливість українських військ наступати зараз через те, що запросити в Україну величезну кількість експертів, там МАГАТЕ, екологів, всі кого завгодно, тому що з нашим наступом вони впоратись не можуть. А якщо приїде величезна кількість експертів, то ми вимушені будемо відкласти наступ і займатися з'ясованням ситуації, а також рятуванням росіян, як це не дивно звучить, на цій Запорізькій АЕС. Але це теж проблема. Навіщо росіяни захватили АЕС? Хай йдуть з неї. Тому що якщо вибивати з них, це небезпечно для самої АЕС, і це може привести до поганих наслідків. А якщо сидіти і чекати, то це 100% приведе до цього. Скільки часу у нас є? Небагато. Але проблема в тому, що якщо її не вирішувати, цю проблему, то вона не зникне. Більше того, русня сама не йде за АЕС. Вибити ми не можемо. Тому необхідно під тиском світової спільноти позбутися росіян на атомній станції, бо інакше ми отримуємо величезну проблему. До речі, ця проблема зачепить і Росію, але ця мавпа з гранатою не розуміє цього. Більше того, ми бачимо, що росіяни зараз використовують принцип випаленої землі. Такий принцип використовував в Україні Гітлер. Так, він знищував села, міста, він знищував території, тому що ця земля йому була не потрібна виключно як місце, де можна щось вирощувати. А жити там ніхто не повинен був, окрім рабів, яких вони бачили всіх інших. Росіяни, мабуть, міркують там саме так. Проблема в тому, що для Росії ця проблема значно більше, ніж всі уявляють. Я поясню, чому. Це показує нашим західним партнерам, що Росія неадекватна, неконтрольована і може зробити все, що завгодно, навіть вибух на атомній станції. Тому Росія повинна зникнути. Я хочу сподіватися, що саме ця історія переконає величезну кількість західних наших партнерів, які вважають, що небезпечно, щоб Росія розвалилася. Не небезпечно, а необхідно. Небезпечно, щоб вона залишалася, бо ми будемо бачити і далі такі історії. Якщо хтось має сумнів, я хочу, щоб ви почули, що каже російський окупант. І він не ховає свою позицію.
А сколько я говорил про то, что однажды эту дамбу взорвут, вот, когда мы оставили Херсон. Очень-очень много про это было, вот, но мне не верили. Точнее, верили, но не все. Сейчас, на сегодня, что я могу сказать? Я не буду говорить, кто ее взорвал, судить об этом, как бы, но с тактической точки зрения про наступление на Херсонском направлении хохлы могут забыть, это раз. Вот. И сейчас вопрос в том, насколько эффективно, организованно эвакуируют с островов наших ребят. Вот, и с прибрежной линии переместят на другие позиции. Все. Вопрос весь в этом. Если это все пройдет без потерь, то можно вообще хоть все дамбы на Днепре повзрывать, только на пользу.
Ви почули? Хоч всі дамби. Я ж кажу, це не люди, це терористи. Мавпи з гранатами, коли ти не знаєш, куди вони їх кинуть. До речі, ще один доказ того, що росіяни саме підірвали, це радіоперехоплення, яке було зроблено і підтвердило, що росіяни знаходяться на деревах і не можуть відійти. Вони не розрахували, як швидко вода підійде, і вони не знають, як звідти йти. Вони просять по раціях, щоб їх врятували. Ну, що я можу сказати? Їх може врятувати тільки ЗСУ, якщо звільнять від життя. Це єдине рішення, яке може допомогти світу стати краще, а росіянам більше не робити такі теракти. До речі, щоб ви розуміли, росіяни вже сьогодні намагаються відвлекти вашу увагу. І не тільки вашу увагу всього світу, вони почали розповідати, що Україна готувала підрив грязної бомби, брудної бомби на території Росії. Ну, ви ж знаєте, ФСБ завжди, якщо їх ловлять на чому-то, починає волати про якісь там диверсійні групи, які вони знайшли. Тому я чекаю на те, що знайдуть ДРГ, їх затримують, в них при собі буде візитка Яроша, флаг Азова, комп'ютерна гра Sims 4, ми пам'ятаємо, без цього ніколи не йде, галстук Збройних сил, краватка Збройних сил. І якщо я не помиляюсь, ще повинна бути або якась агітація, або ще щось, якісь плакати, ну, як завжди. Тому що без всього цього ми ж розуміємо, яка ДРГ заходить. Тому не здивований. Окрема історія – це ще про те, що спочатку росіяни відверто казали, що ні-ні, через своїх посіпак, ні-ні, нічого не відбулося. Вони думали, що зможуть якось це приховати, тому вони намагалися зробити маленький підрив, але вийшло так, як вийшло.
Там є такий Володимир Леонтьєв, це посіпака росіян, який самопроголошений мер Нової Каховки. А окрема історія, те, що він раніше працював на Чумаку, на інших. Ну, взагалі, людина, яка там була вигнана за те, що розкрала, тут, всюди. Так от вона зараз працює на русню, і вона сказала, що це людина, що ніякого вибуху не було. Через 3 години вона ствердила, вибух був. Людина бреше в очі, тому що їй так сказали говорити. І це взагалі не людина. Це найміт, це посіпака, це манкурт, це зрадник, це покидьок, хто завгодно. Ні, не людина. У людини повинні бути моральні якісь стандарти, в нього немає нічого. Так от, росіяни спочатку не знали, як реагувати. Зараз вже вони починають волати, що це все зробила Україна. І намагаються якмога швидше відійти від цього питання. Головна проблема в цьому, що це їх проблема, що не вийде. Цивілізований світ бачить, що відбувається. Цивілізований світ розуміє, що Росія не може стримати український наступ, котрий почнеться. І тому намагається стримати через техногенні та екологічні катастрофи. А зараз є ще й загроза вибуху, теплового вибуху на Запорізькій атомній станції. Росію треба зупинити. Росію взагалі краще було б знищити, поки це неможливо, але так краще. Росіян треба вибивати з Запорізької атомної станції не силою. На жаль, силою не можна. Але через дипломатичний тиск та через ситуацію, щоб вони зрозуміли. Якщо це станеться, страждають і вони теж. Більше, ніж хто-будь інший. А для України стає величезна кількість питань на майбутнє. Відновлення Каховської греблі і Каховської гідростанції. Їх можна буде відновити, замовити нову турбіну, це особлива історія, це можна зробити буде, але це велика кількість часу, поки ще й набереться ця вода, це треба час. А відновлення території, щоб на них можна було жити. Тому що, щоб ви розуміли, навіть Олешківський ліс зальє, і це величезна... Ну, це проблема на проблемі, знаєте, вони запустили такий каскад, це принцип доміно. А головне, вони не розуміють, наш наступ зупинити неможливо. Він все одно відбудеться. Не на декількох наступах, може на одному, а може все-таки ж на декількох. Ми звільнимо всю Україну. І ми ніколи не забудемо, що зробила русня, ніколи не пробачимо їй ці. І наші діти будуть завжди пам'ятати, як 6 червня 2023 року Росія фактично зробила ще один злочин, коли знищила греблю Каховської гідроелектростанції.
На жаль, це, скоріш за все, не останній злочин, який ми ще побачимо від Росії. Тому що країна-терорист інакше не може. А тероризм лікується тільки одними ліками – випалюванням. Тероризм треба випалювати. Разом з носіями і з територією. Все буде Україна. Па-па.